Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну пилку від компанії Bosch, а саме сучкоріз KEO. В даному відогляді ми відкриємо пакування, подивимося, що всередині, отже розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також в наш комплект входить фіксатор, для того, щоб ви могли закріпити безпосередньо саму гілку перед її обробкою. Присутнє полотно по деревині, зарядний пристрій з силою струму 2 ампери, 2 ампер-годинний акумуляторний блок, відповідно, прямо пропорційно даний зарядний пристрій зарядить цей акумулятор орієнтовно за годину. І звісно, що присутній сам інструмент. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Глибина різання в деревині 80 мм, в сталі 7 мм. Довжина ходу пильного полотна 20 мм. Тип патрону СДС. Частота руху 2300 ходів на хвилину. Тип акумулятору ПБА. Вага інструменту 1,4 кг. Габарити 370 на 81 на 138 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, адже у нас поновлена модель KEO, була KEO Basic, тепер у нас KEO New. Чим вона принципово відрізняється? В першу чергу вона відрізняється тим, що у нас з'ємний акумуляторний блок. Отже, ми можемо, по-перше, мати більшу кількість акумуляторів та змінювати їх одразу після закінчення роботи, після закінчення ємкості використовуємого. По-друге, можемо не відправляти інструмент в сервісний центр у випадку, якщо у нас акумулятор вийшов з ладу, а просто його замінити. Далі, на самому інструменті ми бачимо світлову індикацію зарядженості акумулятору. Всього є три положення, відповідно 3 – це максимальне, а одне – це вже розряджений, майже розряджений акумулятор. З приводу систем захисту. У нас присутня система захисту від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки ви не затиснете важіль з будь-якого боку, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Далі бачимо те, що у нас присутня спеціальна накладка, котра розроблена задля того, щоб ви могли надійно зафіксувати саме дерево під час роботи та, відповідно, більш швидко провести процес саме його різки. Далі, як вже було сказано в технічних характеристиках, дана шабельна пилка оснащена СДС-кріпленням, тобто у нас є можливість швидко та зручно змінювати витратні матеріали. У нас одразу в комплекті йде пильне полотно по деревині.
Як ви бачите, ми його досить швидко встановили. І дана шабельна пилка може працювати не лише з деревиною, хоч це і є її основне завдання, саме обрізка саду. У випадку необхідності вона може працювати і з іншими матеріалами, такими як, наприклад, метал, гіпс тощо. Для цього ви можете придбати певне пильне полотно. Асортимент даних пильних полотен у компанії Bosch досить широкий, адже це, по суті, універсальне кріплення під усі шабельні пили. Можемо підібрати і по металу, і по піноблоку, газоблоку тощо. Але ще раз нагадую вам про те, що цільове призначення даної пилки – це саме обрізка саду. Так, її можливості трошки більші, проте обрізка саду. Друзі, на цьому наразі у мене все. Як висновок маємо компактний, легкий та з дуже добре продуманою ергономікою сучкоріз шабельну пилку від компанії Bosch. А якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме те, чого потребує ваше завдання. Подякував, підписуйтесь, поставте вподобайку та побачимось!